Можу про себе пару слів розказати. Я жив, працював, <laughs> працював на різних роботах в свій час. Аудитором був, і історією займався, і медійними питаннями займався. Брав участь от уже в повномасштабній війні два роки. Що, що ще можна сказати? Звичайний якби громадянин України. Просто щоб перейти, да, от якби до конкретики зразу, з чим ми, власне кажучи, приїхали і що таке ге ве ер, да, громадсько-військовий рух. Це організація, яку ми бачимо як ту, яка побудована на основі навколо концепції оборонної демократії, тобто збереження демократичних процедур, стандартів виборчого процесу і тому подібних речей, тобто там рівність закону, рівність всіх громадян, всіх верств населення перед законом. Але в той же час якби наріжним каменем є забезпечення якби оборонних можливостей нашої держави. Тобто демократія повинна не лише якби працювати на права громадян, а й служити тому, щоб наша держава була якомога більш оборона, обороноздатність. Да? Тобто це і об'єднання українців навколо відновлення державних кордонів України, ті, які називаються кордонами дев'яносто першого року. Так? Звичайно, це участь всебічна в усіх заходах, які спрямовані на посилення обороноздатності України, тобто допомога силам оборони, волонтерська діяльність. Звичайно, це зміцнення єдності між суспільством і ветеранами, членами їхніх сімей. Тобто тут от зразу можна вже говорити про питання і програми з реінтеграції ветеранів, учасників бойових дій в суспільство. Звичайно, це виховання молоді, дітей в дусі національно-патріотичних цінностей, тобто що от на наших, наших українських цінностей. І, можна сказати, в любові одне до одного, да, що наша Україна, вона різноманітна, але в той же час єдина, да, трошки більше давати людям екскурси в історію, подавати це в, в цікавих таких формах. Да. І далі, далі всі напрямки діяльності, які можуть бути корисними для нашого суспільства. Да? Тобто це і, і медична підготовка, да, от, медична, домедична, тобто, да, підвищення виживаємості, скажімо так, людей в умовах воєнного стану. Юридична допомога, тобто сприяння ветеранам, членам їхніх сімей і діючим військовослужбовцям в реалізації їхніх законних прав та інтересів. Тобто, от на що ми орієнтуємося. Що в нас є на даний час? На даний час ми, чому ми, власне кажучи, їздимо по регіонах, так?
Ми формуємо програму, важливо почути, що людям цікаво, що людям потрібно. Да? Тобто спілкуємося з людьми, збираємо цю всю проблематику і пропозиції для формування нашої програми, формуємо програму. Це перше. Які напрямки діяльності в нас вже заплановані і починаються? Перший – це проєкт «Сова», тобто юридична допомога ветеранам, військовим, членам їхніх сімей, тобто всім тим людям, які так чи інакше от причетні були, були або є причетні до оборони України і їхнім близьким людям. Да? Тобто, ну, ми розуміємо, що юридичного характеру питань є дуже багато. Да? Тобто це і виплати, це і інвалідність питання, да? Роботи з МСЕКами і так далі. Це і питання переведення діючих військовослужбовців. Тобто цей проєкт ми вже запускаємо. Пілотний в нас починається в Житомирі. Хочемо його розмножити, обкатати і розмножити якби на регіони України далі, засновувати в інших областях. Тобто, так, потім у нас що, що ще є? То, що ми вже почали, це, значить, такий невеличкий, той проєкт, який я буду вести самостійно, це такі невеличкі екскурси в історію України через призму людей, які пройшли бойові дії. Я в свій час займався інтерв'ю з ветеранами, робив, причому ветеранами ще тих поколінь, ветеранами Другої світової війни, ветеранами УПА і так далі. Опитав я в свій час за одинадцять років роботи більше чотирьохсот чоловік. У мене є от особисто моя величезна база інтерв'ю. Більшість із них не оброблена, але частково вже є готові тексти. Я ще раніше колись подбав за це, зробив. Ну і хочемо просто випустити книжечку і так от просто, просто людям розказувати, що, що люди переживали якби в свій час, і, і потім як, як вони це все пропустили через призму свого життєвого досвіду і вже в віці вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять років, вже в такому дуже-дуже поважному віці давали особисто мені ці інтерв'ю, там психологічного характеру багато інтерв'ю, багато питань я задавав. Тобто як переосмислення, як людина поводилася в пограничних ситуаціях, як проходила адаптація. Тобто і цікаво, і корисно, і ну, я вважаю, що і за цих людей не треба забувати. У мене багато було і ветеранів Червоної армії, які звільняли Одесу в тому числі. Був такий, я думаю, ви знаєте, такий четвертий кубанський кавалерійський корпус, який звільняв Одесу. От я з його ветеранами спілкувався в свій час. Були прекрасні люди, дуже ми з ними дружили так. Тобто такий напрямок також буде, і цей момент я вам <laughs> клянусь, це моя власна мотивація, я його доведу до логічного кінця, це все буде видаватися, розповсюджуватися, хочеться, щоб це доходило до бібліотек, до шкільних осередків і, і так далі. А ці два напрямки в нас вже є. Ну, а решту хотілося б, друзі, почути від вас, що хвилює Мешканців Одещини, одеситів, яка проблематика, які є пропозиції до вирішення цієї проблематики, що ми можемо включити до нашої програми Ге Ве Ер, громадського військового руху.